Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати в прямому ефірі, відповісти, якщо будемо мати питання, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І сьогодні у Сполучених Штатах, ви, напевно, знаєте, День подяки. В цей день у своїй прокламації президент США Джо Байден закликав людей Сполучених Штатів Америки подякувати друзям, сусідам, членам родини та незнайомцям, які підтримували одне одного протягом минулого року, демонструючи доброзичливість і єдність. Тим, хто переживає важкі часи або сумує через втрату близької людини, знайте, що ми думаємо про вас. З такими словами президент Байден звернувся до американців.
І вже після Дня подяки до роботи має повернутися американський конгрес, і на порядку денному багато роботи, як зазвичай, однак серед тих речей, які будуть розглядати, це очікувано фінансування, додаткове фінансування для України, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанського регіону. Як розповів нашому колезі Олексію Коваленку, конгресмен-демократ Майк Квіглі, він очікує, що це фінансування розглянуть приблизно між Днем подяки та, можливо, Різдвом. Можемо послухати цей коментар.
Well, I think the discussions are taking place now in the House and the Senate.
Зараз точаться дискусії і в Палаті представників, і в Сенаті.
When we get back from the Thanksgiving Day week, next week, I think those discussions will begin in earnest.
Наступного тижня ми повернемося після святкування Дня подяки, і думаю, ці дискусії розпочнуться всерйоз. Буде кілька тижнів після цього, тому що ми повинні це зробити до різдвяних свят.
Then there'll be 2 weeks after that before the Christmas holiday breaks that we have to get it done.
Тож хочу думати, що ми встигнемо все за 3 тижні, які залишилися до свят.
So I think I just want to stress that this is going to be complicated, difficult.
Підкреслюю, це буде дуже важко. У США є давній вислів: закони і ковбаса – це дві речі, які не варто бачити, як робляться.
There's an old expression in the United States, if you don't like laws or sausages, don't watch how they're made.
Якщо вам не подобається спостерігати за конфліктами, стресом, то, можливо, вам варто пропустити наступні 3 тижні.
If you don't like to watch conflict and aggravation and stress, the next 3 weeks may be something you want to miss, but I'm still confident we'll get the job done in the end and continue to help our allies
Але я все одно переконаний, що зрештою ми виконаємо роботу та будемо продовжувати допомагати нашим союзникам просуватися вперед і досягати успіху.
Такий коментар від Майка Квіглі. Повну версію цього інтерв'ю дивіться сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й. Там буде ще більше подробиць про те, коли ж потенційно можуть законодавці таки схвалити запит на додаткове фінансування для України, Ізраїлю та не лише. І наступна наша тема, про яку ми сьогодні хотіли поговорити, це ситуація на Балканах. Ви знаєте, що трошки більше ніж тиждень тому український президент Володимир Зеленський застеріг, що Росія може працювати над планом дестабілізації Балканського регіону. У спілкуванні з журналістами він заявив, цитую, «У Росії довгий план, Близький Схід. Другим відволіканням уваги будуть Балкани, принаймні якщо країни світу, партнери зараз нічого не зроблять, там буде знову вибух». І цього тижня з туром на Балкани приїхав генсек НАТО Єнс Столтенберг, власне, на тлі посилення насильства у Косово і занепокоєнь про російське втручання у політичні процеси у Боснії. Наскільки ймовірним є новий конфлікт на Балканах і наскільки великими є російські впливи? Про це маємо нагоду сьогодні поговорити з нашим першим гостем Олександром Левченком, колишнім послом України у Хорватії. Пане Олександре, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Щире вітання Хорватії та Боснії і Герцеговині.
Чудово. У своїй публічній заяві за результатами візиту Столтенберг заявив, що наразі НАТО не бачить жодної невідворотної військової загрози щодо жодного із союзників НАТО у регіоні. Давайте послухаємо цю заяву і далі у мене буде до вас питання.
I think we need to understand that
Ми повинні розуміти, що хоча цей регіон має велике значення для НАТО, ми не бачимо жодної безпосередньої військової загрози проти будь-якого союзника НАТО в цьому регіоні.
this region is of great importance NATO. We don't see any imminent military threat against any NATO ally in this region.
Що ми бачимо, так це зростання напруженості, зокрема у Косово.
What we see is increasing tensions, in particular in Kosovo.
Ми також бачимо, що в Боснії та Герцеговині зростає напруженість, але ми не бачимо прямої військової загрози проти будь-якої країни.
We also see that there are rising tensions in Bosnia and Herzegovina, but we don't see any direct imminent military threat against any country.
Отже так, ми стурбовані розвитком подій, що йдуть у неправильному напрямку в деяких країнах цього регіону. Але водночас я вважаю, що важливо розуміти та визнавати силу та важливість НАТО. І НАТО присутнє в цьому регіоні вже багато років.
So yes, we are concerned about the developments which are going in directions in some countries in this region.
Більше того, авторитарні держави, такі як Росія, прагнуть підірвати наші демократії за допомогою кібер- та гібридних загроз.
But at the
Пане Олександре, та все ж, чи може означати візит Столтенберга прямо зараз на Балкани те, що НАТО бачить серйозну потенційну загрозу ескалації у цьому регіоні?
Ну, ви знаєте, він вже планував візит заранше. Ось дивіться, наш президент заявив, і фактично генеральний секретар поїхав в регіон Балкан. Найбільш гострі точки – це Боснія і Герцеговина та Косово. Ну, власне кажучи, і ситуація в Північній Македонії Чорногорії могла б набагато спокійніше. Тому, власне, візит Столтенберга почався з Сараєва, потім він переїхав в Прищину, потім поїхав до Белграда, розмовляв з президентом Сербії. Його позиція надто важлива Сербії взагалі до цих дотичних країн. Потім в Македонії, де ми бачили, зустрівся з союзниками
Пане Олександре, зараз у нас проблеми зі зв'язком виникли.
президент.
Ми досить погано вас чуємо. Ми спробуємо зараз з'ясувати, що відбувається зі зв'язком, і спробуємо підключити вас трошки пізніше до ефіру.
Юрій, бачу, дивляться сьогодні нас тим часом так в Одесі, в Дніпрі, у Дрогобичі, у Надвірній, Калуш вітає Харків, Київ, Львів, інші українські і не лише українські міста. Якщо маєте, друзі, питання, можете ставити, спробуємо з Юлею їх адресувати.
Да, чую, бачу, да. Я бачив, що воно
Якщо можемо так повернутися до розмови з паном Левченком, продовжуючи так цю тему, про що ми почали говорити, ви про це теж згадали, що у Сараєво, так, Столтенберг, коментуючи заяви лідерів боснійських сербів, сказав, що він стурбований сепаратистською та розкольницькою риторикою, а також зловмисним іноземним втручанням, зокрема Росії. Якщо маємо цей коментар, можемо послухати, і тоді до обговорення повернемось.
So we are concerned.
Ми стурбовані сепаратистською та розкольницькою риторикою, а також зловмисним іноземним втручанням, в тому числі з боку Росії. Це загрожує підривом стабільності та гальмує реформи. Усі політичні лідери повинні працювати над збереженням єдності, розбудовою національних інституцій і досягненням примирення. Це вкрай важливо для стабільності та безпеки країни.
Пане Олександре, власне, зважаючи на цей коментар Єнса Столтенберга, наскільки небезпечною може бути ситуація в Боснії і, в принципі, наскільки так серйозним є вплив Росії саме на тамтешніх сербських лідерів всередині Боснії?
найбільший вплив на президента Республіки Сербської це Мілорад Додік. Він фактично заявляє про те, що Республіка Сербська має незалежною державою, об'єднані разом із Сербією і Чорногорією. Це його новий такий проєкт відтворення Великої Сербії. Ну і звісно, що північ Косова має туди також входити. І заяви НАТО небезпечні. Ми бачимо постійну комунікацію Додіка з російським послом, періодичні його поїздки до Москви, Петербурга, на комунікація з Володимиром.
І стає зрозумілим, за цією риторикою стоїть і, власне, офіційна Москва. Тому саме позиція президента Республіки Сербії, пара правлячої партії, незалежної соціал-демократії є найбільш небезпечною в студії.
Пане Олександре, на жаль, зв'язок досі лишається проблематичним. Ми дякуємо дуже за ваш час і за те, що поділилися своїми думками. Сподіваюся, що в наступних ефірах зможемо більше поговорити про цю тему. Олександр Левченко був гостем нашої студії сьогодні. Він був послом України у Хорватії та Боснії і Герцеговині.
Можемо продовжити з іншими темами європейськими. Темою, яку багато хто обговорюють, це вибори чи результати виборів у Нідерландах, які відбулися 22 листопада. Це були парламентські вибори, і на них здобула перемогу ультраправа партія «Свободи» на чолі із політиком Гертом Вілдерсом. Це сталося після 13 років правління уряду на чолі з Марком Рютте. І вибори в Нідерландах вже дехто називає насправді політичним потрясінням. Чи насправді так це є, поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом. Богдане, вітаю тебе, дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітання. Сподіваюся, що мене краще чути.
Тебе чуємо добре, так, Богдане, дякую. Давай розберемося на початку, хто такий саме цей Герт Вілдерс, так, і чи означає перемога його партії на виборах, чи саме він стане наступним прем'єр-міністром Нідерландів?
Ну, вибори відбулися вчора. Ми зараз можемо говорити про фактично всі підраховані голоси, хоча остаточно ще не підтверджені дані офіційно, але партія Герта Вілдерса, партія за свободу, якщо перекласти і розшифрувати цю абревіатуру ПВВ, яку ми найчастіше бачимо, вона веде вперед. Це несподіванка, кажуть, навіть для самого Герта Вілдерса, тому що 37 місць у парламенті зі 150 – це дуже багато. Хоча майте на увазі, що у перерахунку на відсотки, скажімо, це приблизно понад 20%, майже приблизно до 25% доходить, якщо не помиляюся. Для того, щоб стати прем'єр-міністром, йому треба сформувати коаліцію. Це означає, що його партія сама не зможе сформувати цей уряд. Навіть 37 місць у парламенті зі 150, якщо це буде офіційно затверджено, не досить для того, щоб самому формувати уряд. Отже, треба, щоб у нього були союзники. Які партії погодяться з ним співпрацювати, наразі невідомо, тому що партія Вілдерса, ну, Ультраправа, популістська, так називають її, власне, проблематична настільки, що більшість партій ще на етапі виборів заявили, що не хочуть мати з ними справу і не будуть з ними співпрацювати. Отже, попереду нас чекають дуже складні, напевне, тривалі переговори, можливо, навіть до початку наступного року. Але той факт, що партія Вілдерса здобула таку велику кількість, ну, найбільшу фактично в порівнянні з іншими партіями кількість мандатів, означає, що відсунути її якимось чином взагалі від можливості брати участь у новому уряді, ну, це виглядало би дуже недемократично, і я думаю, що у Нідерландах політики на таке не підуть. Тобто, якимось чином, певним чином, ця партія і сам Вілдерс, напевне, будуть представлені у новому уряді.
Богдане, Герт Вілдерс раніше засудив російське повномасштабне вторгнення в Україну, але до цього також і висловлював свою прихильність до Путіна. Яка його позиція щодо України?
Ну, я думаю, що нам треба тут розставити крапки над «і», тому що це дуже, дуже важливо. Я бачу повідомлення, наприклад, що у Росії, у московських засобах масової інформації вже проголосили перемогу їхнього, як вони кажуть, як вони вважають, прихильника, і про те, що це означає фактично, як вони думають, як вони сподіваються, напевне, відмову від допомоги Україні. Ну, насамперед, питання допомоги Україні не було провідним питанням виборчої кампанії у Нідерландах. На цих виборах у Нідерландах найбільше йшлося насамперед про дороговизну життя. Нідерландці дуже стурбовані тим, що є проблеми з інфляцією, зі зростанням цін і, зокрема, цін на житло. Тобто і брати в оренду житло, і купувати житло стало у Нідерландах останнім часом особливо дорого. Такі політики, як Вілдерс, кажуть, що одна з причин цих проблем з дороговизною життя – це надмірна імміграція. Отже, це друге, можливо, найважливіше питання, яке, очевидно, і турбує виборців, і щодо якого відбувалися дуже палкі дискусії під час виборчої кампанії. Ну і третє – це питання, можна сказати, економіки і клімату, а також як чи переходити на, скажімо, відновлювані зелені технології і джерела енергії, і скільки на це витрачати коштів з державного бюджету. Отже, такі переважно соціально-економічні питання, але дуже гостро стояло питання імміграції. І Вілдерс відомий своїми протестами проти своєю, можна сказати, антиісламською такою позицією, антимусульманською.
Богдане, так. Попри от ці внутрішні питання, які ти перерахував, ну, вочевидь, так, нова правляча партія, можливо, новий прем'єр-міністр, вони будуть опікуватися і зовнішньополітичними питаннями. Коли ми говоримо про Європу, то
Не забігаймо вперед. Ми не знаємо ще, чи це буде правляча партія. Можливо, це буде партія в коаліції. Але що стосується позиції самого Вілдерса, коли йдеться про Україну, то, наприклад, ось сьогодні один з нідерландських аналітиків розмовляв з агенцією Reuters, і він так пояснив еволюцію позиції Вілдерса щодо України.
There's some links between Geert Wilders' party and the Putin administration.
Отже, певні зв'язки між партією Герта Вілдерса й адміністрацією Путіна були, але вони повністю зійшли нанівець. Вони припинені. Зараз Вілдерс підтримує Україну, і він каже, що Росія веде агресивну війну проти України. Отже, тут він різко змінив свою позицію. Проте він каже, що хоче підтримувати Україну політично, але не фінансово і не військово. Це буде серйозною проблемою для переговорів. Це зміниться трохи чи дуже? Це також відкрите питання.
дуже цікавий цей коментар, мені здається, Богдане, особливо, знаєш, це речення, що, на думку експерта, Герт Вілдерс готовий підтримувати Україну політично, але не фінансово і не військово. І в цьому контексті ми знаємо, що Нідерланди є однією з країн, які насправді взяли на себе лідерство у підготовці українських пілотів на F-16 і в майбутньому також потенційній передачі Україні таких літаків. Чи може тепер це опинитися під загрозою?
Ну, з огляду на те, що щойно сказав цей нідерландський аналітик, очевидно, що так. Те, що Герт Вілдерс не потерпає від якоїсь любові чи прихильності до України, відомо давно, тому що, наприклад, 2016 року він і його партія у Нідерландах вели кампанію проти України, коли було поставлено на питання на референдумі щодо того, чи схвалюють нідерландці угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі з Україною. Нагадаю, це був ще 2016 рік. Але це були часи вже після того, як був збитий літак MH17 над Східною Україною. Тобто вже тоді Нідерланди дивилися на Росію з дуже серйозною підозрою. І позиція Вілдерса була вже тоді проблематичною. Він намагався якимось чином виправдовуватися за якимись там гаслами налагодження зв'язків для визнання реалій у світі. Він говорив про те, що були проблеми з русофобією. Але після 2022 року, як ми щойно почули, ця його позиція була фактично різко, різко змінена. Що стосується подальшої допомоги, знову ж таки, все буде залежати від складу, від позицій у новому уряді Нідерландів. І Нідерланди, які разом з Данією пообіцяли Україні допомогти озброїти її літаками-винищувачами F-16, очевидно, що позиція цієї країни буде дуже важлива. Але ось дивіться, зараз я дивлюся на повідомлення у Твіттері, яке публікував щойно Герт Вілдерс, і він пише, що він вважає, що в новий кабінет має ввійти його партія ПВВ. Також він далі каже, що наступною має бути ВВД. І майте на увазі, що ВВД – це партія Рютте, партія Марка Рютте, партія, лідер якої, власне, вів Нідерланди до того, щоб ця країна була одним з провідних постачальників військової допомоги Україні.
Угу.
Нідерланди надали дуже серйозні потужності, коли йдеться про артилерію Україні, танки, тепер допомагають з F-16. Якщо Вілдерс увійде в коаліцію з партією Марка Рютте, яка дуже допомагає Україні, то можна уявити собі, що в такому уряді, напевне, будуть дискусії, будуть якісь компромісні рішення. Як вони будуть виглядати, будемо бачити.
Це цікаво насправді.
Безумовно, позиція Рютте добре відома українцям. Богдане, до тебе є питання від нашого глядача. Він питає від Тараса, як пояснюється зростання крайньо правих поглядів у Європі? Угорщина, Словаччина, польське блокування українського транспорту, тепер Нідерланди, хто далі? І, власне, як ультраправі в Європі відреагували на перемогу Вілдерса? Чи може це підштовхнути, дати поштовх до зростання євроскептицизму у Європі?
Ну, власне, я, можливо, занадто часто у наших розмовах наголошую на тому, що на відміну від таких країн, як Іран, Північна Корея чи Росія, у демократичних державах все змінюється. Політика дуже динамічна, і це дуже нормально, що виборці після того, як, ну, наприклад, в Нідерландах Марк Рютте керував урядом 13 років. Це взагалі рекордний, рекордний період. Накопичилися проблеми в країні, Змінилася ситуація в світі. Очевидно, що виборці у нормальній, звичайній демократичній країні тоді вирішують дати шанс, можливо, іншим політичним силам, можливо, спробувати змінити владу. Це нормально. Не завжди і не всі зміни відбуваються в правий бік. Наприклад, нещодавні вибори у Польщі відбулися фактично у протилежному напрямку. І, скажімо, така правоконсервативна партія «Право і справедливість» у Польщі, ймовірно, зараз втратить можливість урядувати. Так що рухи відбуваються в різному напрямку. Я би не наголошував на тому, що йде це якось там, ну, все йде на шкоду українським інтересам у Європі. Зовсім ні. Але праві, крайньо праві, чи яких ще називають популісти, або антиіммігрантські партії, все ж таки вважають, що це напрямок змін політиці, який на їхню користь, і, зокрема, про це, ну, з серйозною надією і для себе. Наприклад, говорить лідерка крайніх правих у Франції Марін Ле Пен.
Bien sûr, je me félicite de cette victoire parce que
Звичайно, я вітаю цю перемогу, бо Герт Вілдерс і його рух є союзниками національного об'єднання. Вони є частиною групи «Ідентичність і демократія» в Європейському парламенті. Це демонструє, що все більше і більше людей в країнах Європейського Союзу ставлять під сумнів те, як працює ЄС, і правильно роблять. Сподіваюся, що ми знову зможемо контролювати імміграцію, яку багато європейських народів вважають і величезною, і наразі абсолютно неконтрольованою.
Цікава насправді ця ситуація, Богдана, складається. Ну і безумовно буде теж цікаво, як вона впливатиме на вибори наступного року в Європі. Знаємо, що в 2024-му будуть вибори до Європарламенту, також в низках інших європейських країн. Богдане, дякую тобі за твою експертизу, за твій аналіз. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку.
І насамкінець, друзі, хочемо розказати вам історію про мисткиню із Каліфорнії, яка популяризує давнє українське мистецтво петриківського розпису. Для американців вона проводить майстер-класи і навіть арт-терапію. З нею познайомилася наша Христина Шевченко.
36-річна Марина Маляренко у своєму помешканні у сонячній Санта-Моніці щодня практикує давнє українське мистецтво. Малюючи характерні квіти, вона створює картини, кераміку та розмальовує прикраси.
А петриківський розпис дуже такий гнучкий, багатогранний. Можна використовувати ту ж техніку, яку там декілька сот років тому використовували люди в селі Петриківка, коли вони малювали ці квіти і птахів цих в себе на стінах своїх будинків.
Свій творчий шлях Марина почала у рідному Івано-Франківську, коли 16 років тому вирішила створити браслет для подруги і розмалювати його петриківкою.
Подрузі дуже сподобався подарунок, а я з того моменту не можу зупинитися і малюю петриківські розписи досі.
Так народилася любов, яка переросла у життєву місію. З переїздом до Америки 11 років тому Марина щодня покращувала свою техніку. Хобі переросло в основну спеціальність. Марина почала проводити майстер-класи. Спочатку у Техасі, де поселилась, потім у штаті Вашингтон, куди переїхала. Брала участь у культовому фестивалі Burning Man, для якого створила інсталяцію метелика, розписаного петриківкою. А 2 роки тому Марина переїхала до Каліфорнії, де провела вже більше 20 майстер-класів.
Є багато досліджень, що це корисно і для нашої психіки, і для нашого мозку. І мені завжди хотілося показати людям, що малювати може кожен. Тому я взяла свою любов до української культури, любов до малювання.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну майстер-класи набули особливої популярності, каже Марина. Ціна трьохгодинного уроку – $95 з людини. Також Марину почали запрошувати і на інші благодійні заходи.
Зазвичай я співпрацюю з місцевими нонпрофітами, часто організовуються якісь івенти, на яких ми продаємо картини. Час від часу я даю щось на аукціони. Зазвичай якийсь відсоток від продажів іде на благодійність, або навіть 100%.
Окрім Петриківки, Марина поширює культуру українського одягу та прикрас. Ось в такому образі у сукні від української дизайнерки вінком та прикрасами власного виробництва дівчина полюбляє пройтись променадом на Санта-Моніці.
І люди завжди реагують з зацікавленістю, питаються, роблять мені компліменти. Для мене це ще один привід розказати про нашу культуру.
Марина намагається розширити географію своїх майстер-класів і на східне узбережжя штатів. У грудні проведе уроки у Нью-Джерсі. 30% від прибутку Марина жертвує на допомогу Україні. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Така історія з Каліфорнії. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо, до речі, говорити про те, як українці відзначають День подяки тут, у Сполучених Штатах. Насамкінець зачитаю, Остапе, де нас дивляться. Бачу, Буенос-Айрес на зв'язку, Дніпро вітає, Одеса, Дрогобич, вітання з Карпат передають, Київ рідний на зв'язку, Харків, також Полтава, Філадельфія та інші. А є питання від Тараса. Тарас питає, чи можна очікувати, що є аргументи для того, щоб переконати республіканців продовжити допомогу Україні на наступний рік?
І дійсно, Юлію, ми знаємо, що голосування воно буде тривати після Дня подяки цього року. І наразі невідомо, як голосуватиме республіканська партія, але будемо стежити за тим, як будуть тривати дебати у Конгресі. Насправді чули ми від певних законодавців, що дебати будуть напружені, що дебати будуть запеклими. Наразі ми знаємо, що демократи наполягають на тому, аби об'єднати пакети допомоги для Ізраїлю, для України, для Тайваню та для інших потреб. Деякі республіканці хочуть їх розділити. Насправді в Сенаті, в Палаті представників є різні позиції з цього приводу. Будемо стежити насправді, чи вдасться їм знайти якесь порозуміння. Знаємо, що спікер Майк Джонсон, він вже виніс на голосування перед тим пакет для Ізраїлю окремо. І насправді таке враження, що зараз цього консенсусу немає. Втім, будемо стежити за тим, як ситуація буде розвиватися. Насправді, в Білому домі закликають якомога швидше розглянути цей пакет допомоги. А насправді будемо стежити, якщо будуть якісь новини, то обов'язково повідомимо вас на нашому сайті чи в наших ефірах.
І сьогодні, зокрема, в програмі «Час Тайм» будемо знову ж таки говорити про цю тему. Олексій Коваленко записав інтерв'ю з Майком Квіглі, це конгресмен-демократ, де він пояснив, яка зараз позиція, які дискусії тривають. Знову ж таки, він говорить про те, що наступні 3 тижні будуть позначитися дуже великими дискусіями, тому що є дуже багато суперечностей між республіканцями і демократами, між республіканцями в Палаті представників і в Сенаті. Але він сказав, що все ж таки він очікує, що за цей місяць законодавцям вдасться схвалити додаткове фінансування для України, Ізраїлю та не лише. Як це буде відбуватися, звісно, це дуже велике питання. Але ми будемо за цим стежити. Стежте ви за нами також. Обов'язково також приєднуйтеся до наших сторінок у соцмережах, у Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Там ми повідомляємо всю найостаннішу інформацію, яку ми отримали, яку ми перевірили і передаємо вам.
Лише нагадаю так на сам кінець, що повертається Конгрес до роботи 28 листопада після Дня подяки. День подяки сьогодні, так, але є ще канікули в американських законодавців і за очікуваннями будуть розглядати це питання, принаймні винесуть його на обговорення між Днем подяки та Різдвом. Очікування такі, що спробують це ухвалити. Втім, знову ж таки, невідомо, куди можуть звернути ці переговори і як вони будуть розвиватися. Друзі, дякуємо вам сьогодні за вашу активність, за ваші запитання. Брифінг повернеться завтра до ефіру вже о 18-й. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о 22-й. Продовжимо з іншими темами. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.